За зверненням клінічного центру онкології для забезпечення додаткової потужності для комплексу променевої терапії із лінійними прискорювачами зі сторони товариства було прийнято рішення в найкоротші терміни, враховуючи важливість даного об'єкта, виконання ряду заходів для забезпечення даної потужності.
І лікування, да, лінійними прискорювачами – це є доказова медицина і це є стандарт. Перехід на лінійні прискорювачі – це зразу 100 кроків вперед. Це такий прорив. Перша ж зустріч от з керівником Черкасиобленерго паном Олегом Самчуком привела до позитивного результату. І ті терміни, що були взяті, будівництво ще не завершено, обленерго вже свою роботу зробив. Тому ті потужності, що закладені, вони в нас навіть перекриють нашу сьогоднішню потребу і перекриють практично всю нашу оцю профільну радіологічну службу. Ми до діючого обладнання маємо намір додати два лінійних прискорювачі для безпечності, для швидкості, для точності, ну, для зручності, можна сказати, навіть для екологічної безпеки, не тільки безпеки пацієнта, для безпеки працівників. Наша область, керівництво області вибрало цей об'єкт як пріоритетний, а керівництво держави винайшло певні кошти для того, щоб такі машини були придбані.
Збудована трансформаторна підстанція, роботи повністю завершені. Збудована кабельна лінія, буде безперебійне забезпечення струмом. Станція пройшла лабораторне випробування, готові подавати напругу.
Було розроблено проектно-кошторисну документацію та її затвердження, організовано будівництво двох додаткових ліній 10 кВ, збудовано трансформаторну підстанцію потужністю 630 кВ з двома силовими трансформаторами для забезпечення другої категорії надійності електропостачання. Усі роботи були виконано в обумовлені терміни.